Десь травило, світ утром проснулися.
Попередня причина вибуху – це виток побутового газу. На даний час є відомості щодо чотирьох постраждалих, один з яких в тяжкому стані знаходиться в реанімації, троє – це легкі тілесні ушкодження, подряпини, у кого гіпертонічний криз. Попередньо зруйновані на першому поверху всі міжкімнатні перегородки, до четвертого поверху вибиті вікна та відчинені двері в кімнатах місцевих мешканців. На даний час евакуйовано два під'їзди місцевих мешканців, перекриті всі в нас комунальними службами газ, теплопостачання.
Слухай, вроді би, кажуть, хазяїн мертвий, каже, й летіли. Ял- Ялинка, ялинка.
Старшу дочку, вона пішла якраз умиватися, шкаф упав. Якщо б не ушла, шкаф би на неї упав, у нас двох'ярусна кровать стоїть. Шкаф задержав на ма- кровать, другий ярус задержав на малого, не впала кровать, чи той шкаф з вещами. Быстренько, що було під руку, з курточки випала, вділа і передала через окно його. Я тоді якось повернулася і побачила із кутка своєї спальні в куток шостої квартири в районі газової плити огонь горів, і сусід кричав.
Ми швидко зібрали речі, поки зіб- збиралися, почало воняти дуже. І, ну, вже, вже дишати було важко. І відкрили ж в під'їзд двері, там люди почали бігти, все задимлене було.
Допомога.